А що якщо насправді готують не Зеленського в кандидатом в президенти в ОПі? І йому запропонували варіант, він на нього повівся, та він і сам міг запропонувати: а давайте от Юліну тисячу застосуємо зараз, роздамо гроші. А ті сказали: о, давай. І це буде фактором додаткової дискредитації. Ця тисяча викликала просто буру зневаги і несприйняття. Певна частина все одно на неї поведеться. Певна, ну, більшість візьмуть. Причому з принципом: добре, я цією тисячою розрахуюся за комуналку, ну як за комуналку, заплачу половину ціни за газ або вартість своєї електроенергії, а оту гроші, ті, які вивільню, віддам на ЗСУ. Є такі підходи. Віддадуть, не віддадуть, це вже складніше, тому що це двохкроковий етап. Якби просто можна було задонатити на ЗСУ, то взяли би більше. А так, ну, все одно візьмуть з різних мотивів. Але от момент цей, що ця тисяча зіграє негативну роль, досить високий. Це є припущення.